Що таке креативне підприємництво? Це коли ти і художник, і бізнесмен? М-м, ні. Це коли ти співаєш під час роботи? Ні, не те. Це коли ти використовуєш нестандартні підходи і постійно удосконалюєш свою справу? Теж ні. Хоча стоп. Так, креативне підприємництво – це навчальна програма, яку ми розробили разом з фахівцями Копенгагенського інституту нейрокреативності. Хочеш бути креативним підприємцем? Наші експерти готові тобі допомогти. Іванна навчить, як бути бомбезним лідером.
Будь завжди в темі та надихай.
Андрій покаже, як виграти ринок.
Кожен великий успіх починається з амбітної стратегії.
Юля розкаже про маркетинг, який драйвить бізнес.
Зробімо так, щоб про тебе говорили усі.
Ще один Андрій підкаже, як говорити з потенційними інвесторами та партнерами.
Друже, здається, тобі терміново потрібно оновити pitch deck.
То що, покреативимо разом?